Кут. Нагадую, що це передача, яку ми ведемо у прямому етері, і обкладинку, яку ви побачили з назвою «Гострий кут», це наша рубрика, яку ми вже трішки підзабули. Але сьогодні саме час її нагадати, тому що є важлива тема для розмови. Нагадую, зі мною в студії разом Таня Гнатюк
Привіт.
і е, Nikodym Vusyk. І ми будемо зараз починати з вами роботу приблизно двадцять хвилин. І погнали. Про що ми сьогодні говоримо, Таня?
Ми сьогодні говоримо про френд-зону. <laughs> Я думаю, що ця тема щось там стукає, але ми на це не звертаємо увагу. Ми говоримо про френд-зону, е, чому туди попадають, е, як звідти взагалі виходити і що е, з нею робити, коли, привіт, коли там знаходишся.
Супер. Е, давай для початку ми нагадаємо нашим колегам, друзям, підписникам і людям, які не бажають принципово підписуватись на наш канал, їм теж привіт.
Так.
Е, про те, що зовсім скоро в нас назбирується тисяча підписників, і ми будемо проводити живу зустріч. На живій зустрічі буде Таня Гнатюк, буду я, Нікодим Юрій Георгій Гнатюк-Вусик, і також буде Наталя Мар'яна Громадська. Ми будемо розбирати ваші психологічні кейси, це буде вживу у місті Львів. Ваше запрошення обов'язково прийде вам в Телеграмі. Напишіть нам в коментарях, хто хоче прийти на цей захід. Ми кожному це запрошення дамо, і ви прийдете. Отож,
На жаль, я додам, кількість буде обмеженою, насправді.
кількість буде обмежена. Так, у нас буде двадцять всього посадкових місць, і це не є багато, тому ми, я думаю, дуже швидко назбираємо потрібну нам кількість. А трішки про френд-зону розкажи, що це таке, тому що я, можливо, це розумію по-своєму, а ти більш професійно розкажеш, що як до чого.
Я думаю, що і ти, і глядачі, хто зараз нас переглядає і буде переглядати, вони всі розуміють, що це коли зустрічаються люди, починають зустрічатися або просто познайомилися, і в когось виникають почуття, а в когось їх немає. І ці стосунки переростають в такі, як в того, в кого, наприклад, є почуття, він залишається десь подалі, тому що в іншого партнера їх немає і, скоріше за все, <laughs> може і не бути. От саме оця ситуація, вона й говорить про те, що людина з почуттями, до речі, і є і таке, коли і почуттів немає. І також це буде вважатися, що людину тримають в такій, в зоні, десь, скажімо так, на повідку, щоб близенько, тому що на всяк випадок він чи вона потрібно, щоб були. Це не важливо, чи там чоловік, чи жінка. До речі, а ти знаєш, звідки взагалі пішло оце визначення френд-зони?
Не знаю. <laughs> Я прогуглила, бо мені стало цікаво. Напишіть, чи вам також цікаво, і чи ви знаєте цю інформацію, яку я зараз е, наступно скажу. Насправді, е, пішло з серіалу «Друзі».
Мгм.
І було воно в контексті такому, що м, якщо занадто довго е, не говорити дівчині про свої почуття, то вона сприйматиме тебе як друга.
Мгм.
От саме ось це і є визначення френдзон. А вже в психології воно саме, як на початку я сказала, про відчуття. І стосовно, знаєш, от є ось цих два види, я на початку сказала, що є виражені почуття людини, ця, яка опинилася в френдзоні, і є, які є таємні. То от там, де є виражені, це, ну, печалька реально з печальок. Тому що е, це, допустимо, так, от в тебе є почуття, в мене немає до тебе почуттів, але я тебе тримаю. І наскільки тобі буде важко спілкуватися взагалі ось з такою людиною? Дуже важко. Я думаю, що глядачі знають, про що я говорю. І це реально свідоме маніпулювання людини, свідоме. За, тому що таким чином вони що? Вони беруть певні якісь потреби, так? І ці потреби е, задовільняють за рахунок оцього, цієї людини, яка в френдзоні. А є вид, коли м, хтось таємно закоханий, чи хтось комусь таємно подобається е, і інший партнер. Ну, тут вже трішки простіше. Тут потрібно, е, насправді, цьому, хто таємно закоханий, <laughs> потрібно повідомити, тому що дуже багато випадків є, коли реально людина, дівчина чи чоловік, вони не здогадуються навіть про ваші почуття, що вони існують. І коли ви їм повідомляєте про це, буває, що вау-ефект, і навіть люди одружуються після цього.
Мгм.
Тому не зволікайте з такими речами. До речі, ми читаємо коментарі сьогодні чи ні?
А, так, ми, ми читаємо коментарі, у нас там є в прямому етері люди, і, е, і я не, не розумію, що, де у нас цей чат, е, чогось. Е,
Я не знаю, чи я його бачу.
м, ну, коротше, коментарі є, друзі, ми в прямому етері зараз, не записі. А, пишіть, з яких ви міст, нам цікаво бачити, хто нас вітає зараз, і це дуже приємно. А давай ми з тобою розберемо ситуацію. Е, в френд-зону попадає хлопець тільки чи дівчина? Я не можу зрозуміти.
Попада... Може попасти будь-хто. Від цього ніхто насправді не застрахований. Тобто є випадки, наприклад, от розкажу про Е, був колись в мене один клієнт декілька років назад.
А.
Е, він не те, що попав у френд-зону, він, е, е, проживав весь період часу, це десь приблизно два, два роки, два роки, поки не почалося повномасштабне вторгнення, насправді.
Мгм.
Тобто це величезний період, він, е, не тільки в цій зоні був, він реально страждав за, е, за дівчиною. І його, е, тільки підштовхнуло до того, що ну, якби нема за ким страждати і чого я взагалі маю, ну, <laughs> до неї щось проявляти, тільки коли от почалося повномасштабне вторгнення, коли яскравий емоційний всплеск, і він зрозумів, що, е, життя і те, що він в муках прожив два роки, оцих, е, воно не має значення, тому що життя зараз важливіше. І як рукою зняло. А є випадки, коли дівчата, особливо, до речі, м, зараз серед молоді це, м, розповсюджено, вони дружать. Вони дружать один з одним, і для них це якби є нормою. Але насправді, якщо розібратися в психології, копнутися глибше, хоча навіть деякі спеціалісти, психологи і відомі говорять, е, про існування якби жіночої і чоловічої дружби, але насправді, е, тут є нюанс, тому що завжди буде хтось кимось користуватися. І дівчатка, от зараз дівчатка, які підлітки, чи які вісімнадцять років і так далі, десь приблизно до тридцяти років, вони інколи попадають також в цю френд-зону.
Мгм.
От в мене є, наприклад, клієнт, в якого саме є такі дівчата. І він не може, насправді, в нього, його проблема в тому, що він не міг вибрати, хто ж йому подобається.
Мгм.
І тому він всіх їх тримав поруч.
О.
І, до речі, е, знаєш, як, е, зрозуміти, що ти у френд-зоні?
Як?
Е, насправді, е, на перше, на що потрібно звернути увагу, що ви ніколи не будете один на один. З вами постійно буде або куча дівчат, там куча хлопців, або дівчата, це якісь компанії, вас ось так будуть запрошувати для зустрічі, але ніколи буд-, не буде тет-а-тет. Тет-а-тетом користуються жінки.
Ага.
Але для хлопців є один показник. Немає доступу до тіла, а інколи він є, до речі, <laughs> але там вже трішки інша історія. Але зазвичай немає доступу до тіла і його ніколи не буде. І оці якраз виправдання, ем, які ми на попередньому ефірі з тобою говорили, так, що зараз не той час, зараз, е, не той період, я, ем, е, хочу побути сама і так далі.
Мгм.
Тобто отакі будуть <laughs> відмовки стосовно цього. А там, де є секс, бо він ж буває по дружбі, і це також може опинитися дівчиня, ді-, дівчина в цій френд-зоні, то там вас не будуть запрошувати, ну, практично що нікуди.
Буває.
От не буде оцих запрошень десь кудись сходити, так, чи повечеряти, чи там в кіно, чи ще десь.
Мгм.
Ну, тобто ось так.
І дивлячись ще, в які, е, періоди, наприклад, якщо взяти, е, що, е, хлопець працюючий, так, і в нього є час, наприклад, там тільки в суботу, там вечором, так, і, і все.
Ага. Ага. Ага.
Ну, тобто він так, вона так буде думати, але насправді цього часу завжди є достатньо. Робочий день закінчується, в кого бізнес, то також якби час є на це, але для цієї дівчини буде тільки один єдиний день.
Ага.
Ось так можна помітити, зрозуміти, якщо навіть у вас секс є в цю суботу, <laughs> то ось так можна помітити, що ти у френд-зоні знаходишся.
<laughs> Е, слухай, це дуже прикольно. Люди в нас є в чаті. Будь ласка, напишіть щось. Ми не бачимо, чи працює чат. Е...
Я бачила коментарі щойно, але
А, є. Скажіть, будь ласка, чи буде можливість онлайн бути присутньою на зустрічі? Друзі, а, в нас будуть продаватися квитки, скоріш за все, якісь. Ми ці квитки перерахуємо всі, всю суму сто відсотків кудись на якийсь фонд. А, ось, і, мо-, можливо, входом на квиток буде оплата ближайша, там, в районі там, одного тижня до заходу, перерахунок якоїсь будь-якої суми, так, на, на якийсь фонд, на армію. Чому ні, правда, Таня?
так, дуже доречно.
От, тому що ми рахуємо, що це вартує цього, ми не візьмемо всього ні копійки. Якщо у нас буде якась організація, витрати, мікрофони, е, мікрофони, світло, звук, ми...
Приїзд Тетяни до Львову.
приїзд Тетяни до Львова, ми це все своїми силами оплатимо і профінансуємо.
<laughs>
А ваше завдання, якщо ви хочете нас послухати, це оплатіть щось на армію. Ну, я умови ще розкажу вам, у нас буде окремий сайт по цій зустрічі, і це буде трьохгодинна десь приблизно такий марафон-семінар, де Таня буде розбирати разом з Мар'яною живі кейси, а я буду трішки це розбавляти, щоб вже не було перегибу, тому що якщо всі там заснуть, то ну, і для цього є я.
<laughs>
А,
Я люблю такі інтерактиви, люблю живі зустрічі і доволі часто їх проводжу, тому нудно абсолютно нікому не буває. Але ти наша родзинка серед дівчат.
ну, звичайно, звичайно.
<chuckles> Тому це дуже важливо.
А,
Е, хочу щ-, хочу ще сказати стосовно того, м, е, є був у нас коментар, е, по френ-, про френд-зону, і тому я вирішила, е, його, я зараз не буду його зачитувати, але там було, м, е, уточнення і таке, е, відповідь, як вийти з френд-зони. І одна єдина відповідь, яку коментатор надав, це те, що потрібно переключитись на когось іншого. І насправді це реально так і є. Але для того, щоб переключитись ось на цього когось іншого, потрібно зрозуміти, що ви реально в ній знаходитесь.
мгм. Ну так, але дивись, я хочу підсумувати те, що ти сказала.
Так. Мгм.
Насправді, коли е, це дівчина, і у неї є секс з хлопцем, е, і у них тільки він, і вони нікуди не ходять, Я не знав, що це френдзона насправді. А це, виявляється, воно так і є. І для мене це великий інсайт. То, дорогі дівчата, якщо у вас є хлопець зараз, з яким у вас тільки або переписки про чпок, або сам чпок, і немає спільного кінотеатру, немає виїздів в Карпати, ну, давайте так, ну, будь-чого
Так. Н- Немає, немає життя, немає особистого життя, так.
немає життя, то це не означає, що хлопець вас не поважає, не любить чи ще щось, це просто ви у френд-зоні. <laughs> Тому, якщо ви для вас зловили інсайт такий, як я щойно зловив, бо я не знав, що це так.
<laughs>
Насправді я до цього нормально ставився. Ну, нема часу, я завжди казав, ну, нема часу, зараз в мене проблеми, в мене ще щось. А насправді це моя подруга. Просто з...
Ну, насправді так. <chuckles> Навіть є, дивися, е, є декілька фільмів, я не пам'ятаю, до речі, я забула просто прогуглити, е, щоб порекомендувати зараз фільми, де є, м, е, повністю, е, проекція ось цієї дружби чоловіка і жінки, як вона виглядає. І там дуже кайф, це дуже кайфові кейси в фільмах, де ви можете проаналізувати те, що є у вас зараз. І з цього вже виходите. Тобто, і коли ви зрозумієте, що я в френд-зоні, тоді вже ви починаєте займатися пошуком когось іншого. Тільки ви почали займатися пошуком когось іншого, відразу ця проблема кай-, зникає.
Зрозуміло.
Тому
Т-, та-та.
<chuckles> чому попадають в цю френд-зону? Е, дуже багато питань стосовно цього, але насправді, е, дуже просто. Але, на жаль, е, не завжди ми можемо це приймати. Чому не можемо приймати? Тому що, м, те, що ми не підходимо комусь, це важко прийняти. Ми не можемо подобатися усім.
Ну, так.
Нам достатньо, що ми подобалися там цьому одному а-, або цій єдиній, так, яка, наприклад, поруч біля нас. А якщо її немає поруч біля, біля нас, то ми обираємо. Якщо на хтось не подобає, комусь ми не подобаємося, ми не включаємо, м, якийсь розлад психічний, е, що в ц-, в цю хвилину він чи вона має бути поруч. А ми реально дивимося, спостерігаємо, ага, я не подобаюся, значить мені потрібен хтось інший. Тому що як можна, якщо ви будете змушувати людину до чогось, неважливо до чого, чи ви запропонуєте дружбу, не дай Бог ви це взагалі пропонуєте, не можна це пропонувати. Пропонується дружба тільки тим, з ким ви, ну, реально хочете дружити, а не буду хочете стосунків якихось інтимних, чи не інтимних, чи серйозних, чи одружитися, чи вийти заміж. Е, там не пропонується ніяка дружба. Там відразу має зрозумітися, для чого ви взагалі зустрілися, для чого ви ходите на побачення.
І там, само собою, вже буде роз-, розумітися, куди ви якби попадете. Але насправді, е, чому потрапляють в цю френдзону? Це насправді тому, що, м, якщо це попала жінка в френдзону, значить вона цьому чоловіку не підходить під роль дружини. Якщо це попав чоловік, значить цей чоловік не підходить під роль чоловіка. І на цьому практично що все.
<chuckles>
Єдине, що, е, сюди буде входити, це, е, по чому так от не підходить на роль чоловіка чи чому не підходить на роль жінки. То там вже будуть, е, м, впливати якості, так, е, які, можливо, не, не такі, які уявляє той партнер чи інший. Або, наприклад, характер так, не підходить, побачили, що якби з ним не, не, неможливо чи з нею комунікувати. І, ну, тобто багато якостей, оцих вже психологічних, можливо, зажимів, комплекси якісь, ну, тобто багато деталей. На що ми ж, коли, наприклад, обираю, обираю подругу, е, коли я спілкуюся з подругою, вона ж мені також подобається. Просто я не відчуваю до неї сексуального ніякої тяги. Щойно в мене були коментарі. Тому, е, важливо відразу зрозуміти, де ви, е, на якому місці. Тому що чоловіки, наприклад, от, е, е, те, що, е, т-, ти зауважив, так, м, вони користуються цим, тому що це вже якби зручна жінка.
Мгм. Ну так.
А чому би і ні, в суботу йому сексом не займатися, е, з гарною красунею? Але насправді він не планує далі з нею, е, абсолютно ніщо. А в чоловіків, до речі, м, <chuckles> чоловіки, коли попадають в френд-зону, е, в них от реально грає злий такий стереотип через те, що, м, чоловіки завжди вони, е, фінансами мають забезпечувати, так? Тобто, якщо він йде там в кав'ярню, чи веде там її там кудись в кіно, чи в якусь, е, подорож її з нею, він забезпечує. І якраз дівчата оцим користуються. Оце, що, знаєш, завжди говорять, меркантильні. Але це також видно все по поведінці, по вчинках.
Ну так. Ну так. Скажи, скажи, будь ласка, у тебе зараз є в активній, е, роботі клієнти з френдзоною?
Френдзона є. Є оцей, так, оцей, так.
Є?
Чи що ти маєш на увазі?
Ну ти ведеш когось зараз?
Когось я зараз веду, я ж сказала на початку, я веду зараз, е, чоловіка, ну не чолові-, чоловіка, йому...
Ну це теперішня історія зараз.
Так, зараз, так, в якого багато дівчат. Багато дівчат.
Це ненормально.
І коли він при-, він, він прийшов, це, но-, дивіться, е, дівчата, е, це нормально, коли в чоловіка є дівчата. Ненормально, коли в нього їх немає.
Ага, навіть так?
І ненормально так, коли їх дуже багато. Але, наприклад, е, була в мене клієнтка, давно, це вже десь років сім назад, вона прийшла з такою проблемою, е, що, е, вона зустріла хлопця, до речі, вони одружилися, щасливо живуть, народили діток, все в них чудово і прекрасно зараз. Але коли вона з ним познайомилася, до нього на квартиру ходили табунами жінки. І вона: що робити? Я не знаю, що робити. Потім вона вирішила, <chuckles> завдяки мені, <laughs> що їй потрібно воювати з ним. А потім, через певний період часу, вона сказала: слухай, або то, або тут мене немає. І вона зібрала речі, і все, і до побачення. Через годину він приїхав, забрав її, всім перезвонив, кому потрібно було, <chuckles> щоб ніхто не ходив. І сказав, що він все, він одружується. І таким чином вони одружилися. Але це вони були вже, м, е, значить, їй було тридцять п'ять, а йому сорок, до речі.
Я цього не розумію. Для мене то все, я, знаєш, я, я, можливо, якоїсь старої закалки, але для мене ото, якщо одна дівчина, то одна.
<laughs> Ну, воно то так. Але коли ми, дивися, коли, ем, ми не в шлюбі,
Ну, так це не в шлюбі.
дивись, коли ми не в шлюбі, це не означає, що в нас може бути одна дівчина чи одне чо-, один чоловік. Якщо немає сексуальних стосунків. Якщо вже трапився секс, значить це один чоловік, це одна жінка.
Мгм.
Якщо ти не хочеш з ними будувати, говориш, ну, на жаль, щось не вийшло, причина, і шукаєш наступну чи наступну. І тільки таким чином. А коли це вже змішано, перемішано, ну так як в цього клієнта, наприклад, в нього реально, е, він дружив з ним, тому що він не знав, яка йому п-, подобається. І, але з часом він зрозумів, е, хто, що, <chuckles> як, і зараз працює над іншим. <chuckles> Тому все, все можна змінити.
Друзі, поставте, будь ласка, лайк, вподобайку поставте і е, підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили. А ми в Тані спитаємо е, таке запитання. Е, це запитання від глядачів, це не я е, запитую.
Мгм.
Отож, е, <clears throat> Оксана з Запоріжжя запитує. А, пані Таня, скажіть, будь ласка, е, Юрій – це один ідеальний чоловік, який трапився у вашому житті, чи е, у вас були ще? Дякую за відповідь. <clears throat>
Е, важке питання насправді. М, Дивіться, є багато чоловіків. Є Nikodym, <chuckles> є Георгій, <laughs> є Юрій.
<chuckles> Є Никодим Георгій Юрій <chuckles> і так далі.
<laughs>
Тобто їх багато, але вони всі в одній особистості.
<chuckles>
Але не мені вирішувати, який, <chuckles> яка ця особистість, а, е, а тій, з з ким він буде.
<unintelligible> Ти ви
<chuckles>
А це якийсь просто Біллі Мілліган сучасності, розумієш? Я сам себе зробив такого персонажа, і мені весело насправді.
<chuckles>
Але, ам, я по паспорту Юрій, ви про це знаєте, і, м, а, і це добре. Знаєш
До речі, зна- я згадала ще одну, е, таку особливість, е, чому в френдзоні тримають, е, людину. Е, дві навіть.
Кажи.
Перше, це коли, е, наприклад, е, мені подобається твій друг.
О, точно, точно.
І я через тебе, <chuckles> і я через тебе, е, дізнаюся, як, е, мені, значить, там познайомитися вже з ним. І, м, другий – це коли, е, в мене є партнер, я залучаю тебе для того, щоб мій партнер ревнував мене. І таким чином я собі піднімаю і самооцінку, додаю впевненості, що мною, значить, хтось ще цікавиться.
Та-та-та.
Але, дівчата, хто заміжній, так робити не можна. Тому що це призведе до, е, катастрофічних наслідків.
Я ще знаю ще одну.
Вам це не сподобається.
Я Так, я знаю ще одну принцесу, яка, м, е, любить увагу. Дів це дівчина, а вона любить увагу, і вона їй подобається, коли сильні чоловіки її добиваються, і вони знають про це. Ц тобто у неї є прям такий невеликий фетиш, знаєш, на те, щоби сильні чоловіки боролися, е, за неї.
Мгм.
Тобто вона, ем, а, ну, давай до прикладу, так, наприклад, вона може зайти там на ефір до одного, на ефір до іншого і, е, нервувати якимись такими якщо, наприклад, одному не подобається, що вона ходить на ефір до іншого, тобто вона спеціально буде ходити на його ефір не тому, що він їй подобається як виконавець цього ефіру, так. Ну, це банальний приклад на такому на такій тікток мові, знаєш, а в житті це може бути будь-що. От, і я коли це зауважив, е, побачив, що це так є, я посміявся. Звичайно, що я з цієї, е, найпро най самий правильний хід в такій ситуації це, м, ну, ви там грайтесь, ви там це ваша пара це ваша пісочниця, я з висоти буду дивитись, як у вас там справи. А вот, і тоді у неї руки від від зразу вона не розуміє, що робить, що відбувається. Ну, типу, в неї в програмі, що він має бігати.
Бо по схемі не йде.
Не йде по схемі.
Схема не спрацювала, так.
Так, так, так. А ось, і і це вона зразу стає нормальна така, зразу спілкується нормально, зразу це: "А а що, а куда, а як? <chuckles> То ти будеш бігати за мною?" Ну.
<chuckles> Ну, реально дуже багато дівчат, е, користуються такою методикою, і, м, дуже добре, коли от попадається, м, людина зі здоровою психікою і говорить: "Я не буду гратися в це", і тоді такий раз, така, знаєш, пауза: "О, щось не то, що <unintelligible> і це дуже добре, коли попадаються ось такі, е, е, чоловіки чи дівчата.
Круто. Да.
Тому що тоді ця людина реально задумується адже, м, ця модель поведінки, яку вона диктує, вона не працює. Ну, тобто вона працює якийсь певний термін часу для того, щоб заволодіти, підпо під, м, палити, так, цю там пристрасть. Вона буде горіти, але вона буде, е, кататися як на гойдалці. Ось, е, а коли катаєшся на гойдалці, ти, е, щастя якогось, е, сімейного не побудуєш.
Ну так.
Там має бути якась певна лінія, ну, інколи, зрозуміло, але то вже зовсім інше.
Ну так.
<chuckles>
Ну так. Друзі, е, підписуйтесь на канал, е, будете знати самі останні події. Е, і ми з вами будемо на цій веселій ноті прощатись, бажати всього найкращого. Побачимось з вами завтра. До нових зустрічей.
Так.
Па-па.
Па-па.